Вітаю, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Подивіться, яка краса навкруги нас, так? Дуже приємно, коли навкруги так все зелено, красиво. Але для того, щоб зберегти це, треба піклуватися про природу. Сьогодні я вам розкажу, як ми можемо нашкодити природі та як вже нашкодили. Ми з вами сьогодні познайомимося з тваринами та рослинами, які внесені до Червоної книги України.
Багато років тому, коли людей ще не було, поки ще в них не було автомобілів та заводів, природа була багата та красива. Було дуже багато рослин, дуже багато тварин, і земля, повітря та вода були дуже-дуже чистими. Але з часом люди почали будувати заводи, що забруднюють повітря, землю та воду. Придбали багато автомобілів, які також забруднюють повітря, та почали вирубувати ліси.
Місцевій річці Роганці стала
Це призвело до того, що багато тварин та рослин були знищені, а деякі вже на межі знищення. Забруднилася вода, вони не можуть її пити та в ній мешкати. Забруднилося повітря та земля. Тому багато рослин, комах та тварин зараз на межі виживання, оскільки їм просто ніде жити. І це все створили люди.
Сподіваються,
Червона книга України. До Червоної книги занесено тварин та рослин, яких залишилось дуже-дуже мало. Червоною ця книга називається, адже червоний колір – це колір заборони. Це дуже яскравий колір, який привертає увагу. Давайте з вами розглянемо, які тварини та рослини, а також комахи, плазуни занесені до Червоної книги України. Можливо, деякі ви з них бачили, але ви не знали, що їх залишилось
дуже-дуже небагато
в Україні та у цілому світі, і їх треба дуже оберігати. Підсніжник білий, звичайний. Я думаю, багато хто з вас його бачив. Так ось і зривати його не можна, адже їх залишилось дуже-дуже мало. Сосна крейдова. Вона більше була розповсюджена у Донецькій області і сподіваємось, що вона там ще залишилась. З її плодів робили дуже смачне варення. Півник рогатий.
Я думаю, багато хто з вас бачив їх на клумбах у своїх подвір'ях. Вони дуже розповсюджені саме у нас на сході України. Але я думаю, ви не здогадувалися, що в інших регіонах їх дуже мало, тому їх теж потрібно оберігати. Півонія тонколисна. Її також можна побачити в нас на клумбах. Але у дикій природі її майже не залишилося, тому якщо ви її десь побачите, не треба її зривати. А тепер ми переходимо до тварин та комах. Журавель сірий. Він розповсюджений саме на сході України і особливо у нашій області. Їх залишилось дуже-дуже мало, тому створюються спеціальні зоопарки та заповідники. Для них створюють умови для того, щоб вони розмножувались та проводили свою малечу. Жук-олень, рогач звичайний. Я думаю, ви здивуєтесь, що він також занесений до Червоної книги, адже в нас їх дуже багато, вони дуже полюбляють мешкати на дубах. Але так, він дійсно знаходиться у Червоній книзі, тому що їх не так багато залишилось у світі та Україні. Кажан пізній. Так, їх так само дуже багато у нас, але насправді їх дуже-дуже залишилась невелика кількість, тому що вирубують ліси там, де вони жили. У нас у Харкові навіть було створено спеціальний реабілітаційний центр для того, щоб там могли розмножуватися та відновлюватися кажани. Ведмідь бурий. Так, дійсно, в лісах на Західній та Північній Україні водиться бурий ведмідь. Але також через те, що ліси дуже сильно вирублюють, їх залишилось дуже мало, тому створюють спеціальні заповідники, де не можна бути браконьєром, це люди, які полюють на ведмедей, і там, де не вирубують ліси для того, щоб створити умови для життя цих ведмедей. Рись. Так, вони також водяться в лісах Західної та Північної України. І також через вирубку лісів їх залишилось дуже-дуже мало.
Тому, любі діти, оберігайте природу, не смітіть, висаджуйте дерева, прибирайте, корміть птахів та тваринок. І пам'ятайте, це наша з вами країна, це наша з вами земля. Нам тут жити і дихати цим повітрям. Тому, будь ласка, бережіть природу. Дуже вам дякую за заняття. До наступних зустрічей!